Пан Василь мешкає ось в цьому будинку. Каже, раніше взимку доводилось мерзнути.
А ще перед тими роками, як то було дуже погано. Ну, а зараз поставили ті котли нові, то все. Так, ну, трошки.
Тепліше. Котельня на баланс міста перейшла від Львівської залізниці у 2010 році. Вона була у критичному стані. Замінювати та ремонтувати доводилося не лише саме обладнання, а й будівлю, адже була зовсім знищена. Через це частина будинків не отримувала тепла взагалі, а частина отримувала недостатньо.
Коли їх отримали в 2010 році перед входженням в опалювальний сезон, прийшлося терміново робити ревізію, тому що тут не було хімводопідготовки. І в зв'язку з тим, що не було хімводопідготовки, сира вода занесла всі стінки трубопроводів.
Замінили ще й 1,5 кілометри мереж. Тепер люди практично не скаржаться на відсутність тепла. Хоча раніше зима була випробуванням і для мешканців, і для комунальників.
Цей район дуже проблемний. Тут, якщо було зайти в квартири першого поверху, вони практично не гріли. Це було, ми і системи промивали, і все. Ну, що говорити, якщо системі теплопостачання було 60 років, її ніхто до того часу не експлуатував належним чином.
Містові така модернізація обійшлася в кілька мільйонів гривень.
Ці будинки і цю котельню прийняли від Львівської залізниці, взяли на баланс. Це було, на превеликий жаль, в дуже в такому поганому плачевному стані. Ми інвестували міських коштів 3 мільйони гривень, це кошти Львівтеплокомуненерго. І на сьогоднішній день ми довели КПД до 92%, а було фактично трошки більше 40%.
Модернізована котельня не лише дає більше тепла, але й економить газ. В місяць вдається заощадити 30% блакитного палива. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.